І всіх знайдено. Але зараз Пукач намагається знайомитися зі справою і затягує це на 9 місяців вже. Тобто жодна із влад не зацікавлена в тому, щоб назвати і законно назвати замовників вбивства. Тобто ми з вами опиняємося в тій же ситуації, в якій були і за будь-якої влади. Ми не впевнені в тому, що в цьому це суспільство гарантує нам те, що будь-які злочинці будуть покарані. Тобто часи міняються, влади начебто і міняються, але все це залишається на розсуд нашої солідарності. Тобто, якщо ми, як журналісти, зібралися, показали себе, ми виступили, то нас можуть почути. Коли сталася Врадіївка, виступили люди, їх почули. Коли наступили на права чорнобильців, вони виступили і їх почули. Я думаю, що і так же з нами. Ви пригадуєте, можливо, кілька, не більше місяця тому на журналіста Міняйло. Він працював на Радіо Свобода, він повіз гроші на свого песика. Його кобра зупинила в районі, ну, в Київській області і забрала 2000 гривень. З його цинічно посміялися, трошки дали по шиї і відпустили. Що він зробив? Ну, в нього було два виходи: написати заяву в міліцію, і крім цього, що він і зробив, а потім він позвонив Юрію Луканову, це відомий київський журналіст, той повісив в своєму блозі, і не пройшло і півдоби, як київська, а потім і міліція вся, і міністр трошки заворушилися і відкрили цю справу. Тобто я говорю про що? Про те, що якщо з вами, не дай Бог, щось трапиться, якщо вам будуть відмовляти в інформації, ми повинні самі це робити. Шкода, що тут немає нашого бійця одного.
Ігоря Грищенко. Тільки що з ним трапляється, він одразу застосовує коронний прийом журналістів. Він зразу починає про це говорити і писати. І давати інтерв'ю всі засоби масової інформації. Що роблять журналісти в такому випадку? Вони захищаються, вони передають те, що їм не дають інформацію якусь. Я не беру там випадки, чи був там правий він чи ні, не будемо в цьому розбиратися. Але у журналістів є професійний обов'язок, право на інформацію. Ну, це так я трошки заговорився. Давай, Женя, нагадай нам журналістів, які загинули за час існування незалежної України. Будь ласка, вийди. Я до чого хочу, щоб вона озвучила, бо нечасно ми вдумаємося в те, що відбувалося в Україні. Ви уважно послухайте цей список і ви дізнаєтеся, що найбільше наших колег загинуло якраз в 90-ті, які ми називаємо бандитськими, і в яких регіонах України. Будь ласка.
Ну, список чималий, одразу попереджаю. Мирон Ляхович, редактор газети «Життя і праця», Львів, 92-й рік, пішов з життя за загадкових обставин. Вадим Бойко, тележурналіст телекомпанії «Гарт», Київ, 92-й рік. Загинув від вибуху у власному помешканні. Точні обставини загибелі не з'ясовані. Залишається незрозумілим, чому журналіст не зміг покинути квартиру і чому загорілось помешкання. Ходили чутки, що в його телевізор була закладена вибухівка, а також, що його оглушили. Відомо, що незадовго до загибелі Бойко ходив у бронежилеті. Микола Бакланов, власний кореспондент газети «Ізвєстія», Київ, 93-й рік, помер від черепно-мозкової травми, отриманої під час нападу. Юрій Османов, редактор кримської газети «Арекет», Сімферополь, 93-й рік, був знайдений мертвим на вулиці Сімферополя з черепно-мозковою травмою. Андрій Лазебніков, начальник прес-центру ЧФ, Севастополь, 93-й рік, застрелений біля власного будинку. Сергій Шепелєв, редактор газети «Вечірня Вінниця», Вінниця, 93-й рік, загинув у вогні у власній квартирі. За словами незалежних експертів, журналіст був прив'язаний до ліжка. Віктор Фреліх, позаштатний кореспондент газети «Молодий Буковинець», Чернівці, розслідував ситуацію з витоком ракетного палива, який спричинив масові захворювання серед людей, 95-й рік, а також загадковою епідемією алопеції, під час якої постраждали переважно діти у Чернівецькій області. Помер від отруєння невідомою речовиною, незадовго до смерті отримав погрози фізичної розправи. Юрій Джеджула, журналіст газети «Київський вісник», загинув у 95-му році.